Так, усім привіт! Сьогодні у нас професійна моніторингова система Frocket. Даний варіант на 4 канали. Ну, ось бачите, відкрили коробочку, усе нове. Ось у нас передавач. Ось навушнички, я вам скажу, доволі якісні. Ось моніторингова системка. Це ми відкрили для того, щоб протестувати. Так, зараз з флешки йде наш сигнал напряму до передавача. Також дублюємо сигнал через пульт. Приймач включаємо. Все працює прекрасно. Ось сигнал, який подається на моніторингову систему.